Коротше, ми сьогодні починаємо наш робочий день з того, що їдемо по інструменти на один об'єкт, а потім їдемо на інший об'єкт. По списку робити всякі різні там речі.
Алло.
Буду вам сьогодні показувати. Це дядя Юра, мій начальник.
Okay. You you said I see you sent me so where the pipe was sitting on on metal uh, fitting or no?
Постійно на телефоні і за кермом. Це наша машина, на якій ми пересуваємося. Це машина, а також склад з інструментами. А це сідушка, якщо нас троє тут їде, то хтось сидить там.
Okay, so but you, you found the leak in the middle, right?
Ззаді.
And you cut it off. Okay, okay. So you gotta find the the metal piece. For okay, okay. Тут машину.
Що-що?
У мене раз тут грабанули машину. Я запаркувався, так заходжу в двері, виходжу, вже дивлюся.
Як?
Біля мене не було машини.
Ага.
Я дивлюся, що він од- А.
Та розказуйте, що ви то.
А він каже, що. А я виходжу, дивлюся, машина від'їжджає.
Ага.
Я думаю, як він так швидко скупився, як я тільки зайшов.
Ага.
Я виходжу, поняв, що мене грабують. Я бігом машину за ним. Джип, він, коротше, заховався. Заховався, я запам'ятав машину, потім приїжджаю через два місяці, вкрав мене там пилку, там трошки такого.
Ого.
Приїжджаю, коротше, він стоїть біля магазина руського. Дивлюся, іконки, все там як має бути. От. Хотів спалити, але спічок не було. Так я й пробачив.
У нас переважно через день починається ранок з закупів в магазині Home Depot. Зараз будемо щось купляти, правда, не знаю, ну, щось по сантехніці, так?
Так. Помагаємо сусіду.
Драйволи сьогодні будемо брати?
Так, візьмемо трошки.
Вчора гуглив слово нігідріл, то нема нічого.
І? Нічого нема, це, це самородок, це як це самородок.
Я поняв, що це ви придумали. Але коли ви сказали тоді кому, то, то молдавану, що там, як ти кладеш нігідріл, то він каже, та як та беру, та й кладу.
Да. Та він, та він включився.
<laughs> Коротше, дядя Юра видумав слово таке нігідріл смішне. І, і всі, і всі речі якісь непонятні називає, візьми цей нігідріл, віднеси цей нігідріл, і всі так йому серйозно до нього відносяться, до цього слова.
Ну, то ти ж не гідріла покажеш. Називаємо нігідріл. Ну це не.
Типу розуміють, що це таке, а насправді це просто видумане слово.
Це капець. Слово нігідріл — це вже остання стадія. Це тільки на цей місяць. Кожний місяць щось нове. Кожний.
Я гуглив, нема такого слова ніде. Є е, якесь місто в Африці, Нігі...
Yes, sir. Can you mark those?
Нігідралія, якось так.
We want to get some, and there is like missing the the mark, the stamp. Такое, чтобы народ, что много тебе надо машин? Хорошо.
Що ви там, хлопці?
Коля, привіт.
Приніс вам лікарство від ні... від нігідріла. На.
О, дякую.
Тримай.
Що там?
Та нічого.
Попробуй, що там, як там. Так, привіт. А що ви так, так залазите на вікна? Це так не годиться. Що, що? На вікна позалазило. Як от зараз trim покласти, і як от этот кізяк буде, по... ну, оце от, говно. Сашу будете просити, щоб він щось придумав, или, или що? Це все так не робиться, це вбирається. Це теж тут.
А покуда воно йде?
Ну, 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 тут ось я наб'ю ще, тут ось, бач, мені треба до цієї прибитися трімчиком, кусочком. І тут те же саме, а якщо ця, то я не приб'юсь, мені треба хоча б.
Трошки прибирати треба.
Ну, конечно.
Ну, от это декілька міліметрів, да?
Бач, тут, тут, місць, тут місця немає. Я тут ставлю вставку, а сюди trim заб'ю, і що воно перекриє.
Добре. А.
Коротше, опустив я нашу компанію ниж, нижче плінтуса. Просверлив. Хотів забити тут защиту. І просверлив тут. Трошки зайшло в саморізи, зайшов сюди. І капець. Дуже сильний найоб з моєї сторони, дуже сильний протуп.
Виходжу я завтра вчора із дома ввечері.
Кошмар.
Пить.
Он ее поймал.
Бери той шматок. Тули його, подивися, чи він тулиться. Я піду візьму клей гідріл.
Це що, клей чи що це?
Це обезжирюватель. Обезжирив, так? Давай цю. Ти приміряв чітко там все?
Да, ну, та й ніби так, я там знаю, як воно має бути.
Ні, ніби це опять слово я.
Я не знаю.
Слово ніби це треба.
Мені здається, що добре.
Що здається, то тоді. Давай. Надо було діда взяти по п'ятницям, щоб дід приїжджав, тут давав вам просратися.
А дід що?
Дід переднув. Дуже на короткому. Такий собі латочку зробимо на всякий. Воно не должно, но.
Ну там я зайшов, буквально при... прикоснувся просто.
Ну то ж таке, на всякий пожарний ми перестрахуємося. І все, щоб до нас не лізли.
That plastic pipe that runs, I guess, from the, you know, from where it, it ends in my wall beneath up on.
Thank you.
Bye bye.
Що це у нього там? Здирка від змія?
Змія, змія залазить у вентиляцію, де сушилка робить.
Але чуєте, він якийсь британець, правда? Не американець.
Ну-ну-ну, це абрикос.
Абрикос? <laughs> Це типу хто?
Да, просто він об'ївся абрикоса.
Аброамериканець?
Америкос, америкос.
Але він так говорить, оце так, як, як британський акцент в нього.
Ну ти би змію побачив, ти би не так говорив, якби ти їх боявся. Ранчоус.
Так, у нас обід.
Будемо їсти такі от крильця.
Плямка дьорна.
Тому що зараз йдемо, їдемо на якусь хатину, де треба виганяти змію.
Хоча б заліпить.
Коротше, змія десь в стіні.
Хоча б заліпить.
І подзвонив дуже переляканий чоловік. Такий переляканий, що дядь Юра каже, треба обов'язково поїсти, щоб було чим, чим, чим штани накласти від страху, коли ту змію побачив, так?
Штани накласти. Ну да, все може бути. Це життя.
Ми під'їжджаємо до місця призначення. Тут поряд зразу, на камері вже зараз не буде видно. Там озеро. І десь тут, в цій хаті, живе той чоловік, який злякався змії. Дядя Юра каже, що він не здивований, тому що тут озеро і тут їх багато, так?
Ну, конечно, це їх тут обитель. А так вони залазять кондиціонерчики по в жару поохлаждатися.
Щось беремо чи поки що нічого? Подивимося.
А беремо памперси.
А. Та я вже.
Ну, воно, бачиш, пташка вилетіла.
Born and raised down in South Carolina.
Ага.
I'm very, very familiar with snakes. I'm I, I I'm not a fan of snakes.
Gotcha.
Um, you know, but about a month ago, I, I walked right through here, went in there <clears throat> on the computer for less than five minutes, got ready to come back out here. There was a four foot black snake lying right here. I don't fool with snakes.
Here?
Correct. Um, I don't fool with snakes. I am, excuse my language, I am scared shitless of snakes. I'm not gonna lie to you. And my uncle, he'll pick them up. I'm not like that. Anyway, to make a long story short, last night I got home from work. I was in there eating about, and I heard something. And I, I'm real cautious now. I'm looking underneath my bed, all that kind of stuff. And I came in here and I looked at it, I didn't see anything. And so I had these doors closed. And you see where I've taped all that up.
Mm-hmm.
There was a tail right here, and he was going back up the side.
Mm-hmm.
He was going up, up that crack.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now, my question is, and I don't know if you know this or not, he's obviously not in the pipe.
Put the breathers and uh, and it looks like it's a separating or something. So before slabbing. So this is like the gravel. Nothing there, nothing there. That's the stairs.
I'm just,
Yeah, that's that's the only way that she can get to the attic.
uh, okay.
So no, no.
What, what about something like that? Uh, okay.
Короче, залізли на кришу тут.
Вентилятор не робить, бо
Шукати, де може змія тут пролазити, якісь дюрки.
понаходили вже собі роботи.
Понаходили вже такої роботи. Ой, дуже багато. Без роботи не лишимося. Тут, але, звісно, тут жарко як. Навіть не...
Сауна.
Ну да, сауна, дійсно, от, типу, реально без жартів, без перебільшень, як в легенькій сауні. Градусів, напевно, сорок п'ять тут є зараз, може п'ятдесят.
And you know what?
Uh, okay, I certainly will. But thank y'all so, so much for coming out. I appreciate it.
Thank you, thank you.
Y'all have a wonderful weekend.
You too, thank you.
Thank you, Bert.
Thank you, goodbye.
Watch out for those copperheads.
Thank Okay, thank you.
Stay away.
Цікавий такий персонаж попався.
Що цікавий такий персонаж, правда?
Oh yeah, каждый. That's why I love my job, because every day you see new person and you have a friend after you did the
Ну він якраз от у нього такі акценти, він так розмовляє, жестикулює, от як з тих всіх фільмів американських. Такий американець, американець.
Американець.
Американець такий.
Переляканий ще американець.
Який? Переляканий. <laughs> Так, як він, він коли каже, зараз я вам розкажу щось, ви може подумати, що я crazy, але я такий не є. Я думаю, він зараз щось таке розкаже, а він сказав, що він не пригне в басейн зі зміями, чи що?
За десять мільйонів доларів, якщо змії будуть просто не ядовиті, я такі кажу, я не прийду.
За десять мільйонів доларів. А, такі звичайні, так?
Да, да, я не прийду.
А, та пригнув, бо він просто так.
Та, пень- я думаю, жінка би пенька би дала.
Він просто на. Перед. Та в нього нема жінки, він ж казав.
Ну, girlfriend.
А, ну girlfriend, так. Він каже, я, я сингл, я не прибираю. <laughs>
В свободі живе. Бачиш, як люди в свободі живуть.
Ну. Приїхали на ще один об'єкт, якийсь дуже багатий район, і сказав дядя Юра, що коли ми під'їжджали, він побачив оцю от машину, каже, Моріс Дженкінс, це дорога фірма, яка ремонтує кондиціонери. Каже, якщо клієнт користується його послугами, значить він платить гроші.
Це я хотів бізнес цей запустити, знаєш?
Які?
Тільки кориця в Home Depot продавати і в Ловсі для того, щоб шпакльовку мішати, але м'якшу резину зробити. Батарейку готов.
Батарейку.
Бери, може, ту заря- зарядку постав, може нам хватить, може ні, ну щоб не ризикувати, бо будемо позоритися. Ну, які ми хороші. Чуть не врубали. Ну, там треба з чувством, от твой, дивись, ти би перерізав би сто процентів. Бачиш, там, ну, там вон провода йдуть, все таке, поэтому треба з чувством різати, понимаешь?
Ага.
Бачиш, воно як іде, до цього кабеля проводка. Якби ти різав, ти би так би пішов би там, или Саша, провалив би все к свиням.
Так.
І замикання <laughs> було б коротке. А це роботи, там достань того провода, попробуй зроби його, це капець. Правильно?
Ну да. Що, що, люди?
Ну, зробили їм роботу, довольні, баба прийшла, кончила, там каже, блін, нічого нельзя було так само начало зробити. Я говорю, ну, наверное, щоб ви зі мною познайомились.
Ага. Довольні клієнти, так?
Да, да, да.
Дуже довольний, расчет налічкою, все як має бути. Треба знайти де.
І скільки за таку роботу, якщо не секрет?
На тобі.
Так а мені що?
Ну я тобі даю, бери.
Просто так?
Ні, не просто так, висчитаю там тобі.
<laughs> Та дякую.
Ланч не купляв, воду не купляв. Сидиш на комп'ютері, робиш. Не не Так, ще розберемося.
<laughs> Дякую.
Пилісос.
Нарешті закінчився мій сьогоднішній день, я вже вдома. День сьогодні був удачний, тому що шеф дав мені сто доларів екстра, і це приємно. Я вас дуже сильно прошу, пишіть будь-які запитання, якщо вони у вас є в коментарях. Питайте будь-що, я все читаю, все, всім відповідаю. Якщо в когось є якісь особисті питання, будь ласка, пишіть мені в Директ Instagram, посилання є в описі до цього відео. І дякую вам, що були зі мною. До побачення, па-па.